Так, друга серія було розбирання. Тепер уже у зібраному вигляді цей комод. Дуже виглядає чудово. Такий лофтовий стиль. Має унікальний колір. Платформа у нього йде металева, пофарбована у чорний колір. Дуже гарний. Можна його використовувати як і під тумбу, під телевізор. Вже відірвав ручку, бля. Чи то зборщик не докрутив, потягнув. Стоп. Да, непогано. Ще треба його буде протерти від пилючки. Нормальний комодик. Метр двадцять його габарити, сорок п'ять його глибина і получається висота сімдесят сантиметрів. Ну, досить непоганий. Можна купляти. Там в районі три тисячі п'ятсот чи три тисячі шістсот його ціна. Є до нього шафи і інші меблі. Так, можете звернутися за посиланням та знайдете ціну.